У Південній Кореї офіційно завершили ідентифікацію ста сімдесяти дев'яти загиблих в авіакатастрофі, яка сталася вранці двадцять дев'ятого грудня. Водночас слідчі з'ясовують причину аварії.
Ідентифікацію всіх ста сімдесяти дев'яти загиблих завершили вночі. Тіла передали членам сімей. Уже почалися похорони. Причину катастрофи визначать шляхом всебічного аналізу та ретельного обстеження літака, фюзеляжу та чорної скриньки.
Міністерство транспорту Південної Кореї повідомило, що ще два чиновники С Ш А приєдналися до групи приблизно з двадцяти слідчих, до якої також входять представники Національної ради з безпеки на транспорті С Ш А, Федерального авіаційного управління С Ш А та авіавиробника «Боїнг». Також відомство оголосило, що проведе спеціальну перевірку всіх «Боїнг» бі сімсот тридцять сім вісімсот. В аварії в аеропорту міста Муан загинули всі пасажири й чотири з шести членів екіпажу. Під час посадки літак не зміг випустити переднє шасі. Пілоти намагалися сісти на фюзеляж. Лайнер виїхав за межі злітно-посадкової смуги, врізався в бетонну огорожу та вибухнув. Припускають, що шасі заклинило через зіткнення з птахами.
터진 소리가 저기 비행기에서 난 소리야? 아니면 저기 케이티엑스 그 공사하는 데서 난 소리야?
비행기에서.